Так, ось встановили такі двері в школі, в клас, біленькі з замочком. Ось таким ключик. О, все гарно закривається. Все працює. Замочок раз, собі закрили. Так, цільна коробочка на всю товщину стіни. Так вони виглядають зсередини. Ось так. В класі зроблений ремонт. Стіни пофарбовані, стеля пофарбована, нові світильнички, лінолеум постелили. І ось такі двері. Двері бюджетні, недорогі. Ставили в два класа, другий поверх, третій поверх. Ціна вийшла двадцять п'ять тисяч гривень за дві двері. Це вже з монтажом, з ручками, з фурнітурою, за все. От, стильненько виглядають, недорого. Ну, наскільки їх хватить, то вже час покаже. А так все, все гарно. Замочок, закритий клас собі, раз, вийшов. Ось так. Кому потрібні такі двері, звертайтеся. Офіси, дитячі садочки, школи. Та й в квартири ставили такі двері навіть. Так що чекаємо на ваше замовлення.